Сьогодні відбувається благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України. Наше керівництво, як завжди, намагається приховати від нас будь-яку інформацію про проведення подібних мероприятій. У звичайний робочий день сюди нагнали виключно людей з управління, але ми і не в такі місця потрапляли без запрошення, тож зараз побачимо пір во время чуми на власні очі, хоча і не зовсім легально. Офіцерам повидавали награди вместе з преміями за нашу працю, але щось я дуже сумніваюся, що ці клептократи хоч одну гривню пожертвують заради перемоги над окупантами. До речі, за донати для З С У роздають ось такі листівки, мені дали дві. Якщо комусь потрібно, пишіть, можу їх віддати лічно в руки. От такого крокодила презентували саперам. Жодних технічних даних я не маю, але надіюся, що воно не таке тяжке в обслуговуванні, як той чермет, з яким ми працюємо. Чесно, я не знаю, коли зроблю це відео, але одразу привітаю всіх своїх колег з Днем Спасателя. Побажаю всім нам продуктивної та водночас легкої і успішної праці, щоб нарешті забути про всі ці збір аварії і про всі ці виїзди після кожної тривоги. Ну, щоб всі ми, це вже стосується кожного українця, якнайскоріше повернулися до нормального життя. Щоб ми знімали відосики про свої приключення, а наші радіослушателі будуть займатися своїми ділами і, возможно, там даже нам лайк поставлять или коментарі напишуть. Якось так.